Так, доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіряти зв'язочок. Будь ласка, ви мене чуєте, бачите?
Добрий день. Бачу, чую. Добрий день.
Чудово. Скажіть мені, будь ласка, чи є в нас представники суб'єкту господарювання на громадських слуханнях?
Я є працівник концерну «НАФТОГАЗ», головний інженер-проєктувальник Савуля Віктор Павлович.
Добре. Чи є в нас представники громадськості на громадських слуханнях? У нас присутній учасник, який підписаний, Валерій Бойко. Будь ласка, пане Валерій, ви можете представитись, кого ви представляєте на слуханнях?
Так, добрий день, пані Олено. Я представник суб'єкта господарювання.
Добре. Поки що ми не бачимо представників громадськості на громадських слуханнях, тому чекаємо 15 хвилин, чи приєднається громадськість до наших слухань. О 12:15 будемо розпочинати слухання.
Окей, дякуємо.
Зрозуміло, дякую.
Так, ще раз доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Зараз будемо починати наші слухання, але я хочу у вас уточнити. У вас звіт з ОВД названий «Реконструкція АЗС під БП АЗС». БП – це багатопаливна, я так розумію?
Саме так, багатопаливна АЗС.
Добре, щоб я просто чисто абревіатурою не говорила. Отже, 12:15. Я вважаю, що ми дали змогу приєднатися всім бажаючим бути присутніми на наших громадських слуханнях, тож давайте будемо розпочинати. Сьогодні 18 квітня 2025 року. Ми проводимо громадські слухання в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля акціонерним товариством «Концерн «ГалНафтогаз» стосовно планованої діяльності <clears throat> реконструкція АЗС під багатопаливну АЗС із улаштуванням АГЗП за адресою місто Харків, проспект Героїв Харкова, будинок 269А. Мене звати Грицак Олена, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екологічної оцінки Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України. Я буду головуючою на даних громадських слуханнях. Громадські слухання ми проводимо на вимогу Закону України про оцінку впливу на довкілля, який вступив в дію 18 грудня 2017 року та попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку він планує провадити.
До березня 2020 року громадські слухання в нас проводилися в офлайн режимі. Проте через пандемію, спричинену ковідом, та у зв'язку з встановленими на всій території України карантинними обмеженнями, з березня 2020 року громадські слухання не проводились, а громадське обговорення проводилося в режимі надання письмових зауважень та пропозицій. <clears throat> Наприкінці червня 2023 року карантинні обмеження, пов'язані з ковідом, були відмінені на всій території України, проте у нас діє режим воєнного стану, що внесло свої корективи в нашу з вами роботу. 13 липня 2023 року прийнято Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який у тому числі врегульовує питання проведення громадських слухань під час здійснення оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 цього закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений в постанові 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі також зазнала змін, оскільки з 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова Кабінету міністрів номер 967 від 8 вересня 2023 року про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує питання проведення громадських слухань в режимі відеоконференції під час здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану на території України. Окремо зазначаю, що в нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на який буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Таким чином, станом на 12:19 я задаю питання, чи присутні у нас представники громадськості на громадських слуханнях. Ви можете озвучити це, включивши мікрофон, або ж написати в чат. В ефірі у нас тиша, в чаті повідомлень немає, тому на відео станом на 12:19 я фіксую, що наразі присутньо четверо учасників, серед яких двоє – це представники Міндовкілля, як організатори даних слухань, і двоє – це представники суб'єкту господарювання. Представників громадськості на громадських слуханнях станом на 12:19 не фіксується. У зв'язку із чим, відповідно до вимог постанови 989, Нами буде складено акт про неявку громадськості на громадські слухання за моїм підписом як головуючої на даних слуханнях. І посилання на відеозапис громадських слухань і акт про неявку громадськості будуть оприлюднені в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Відтак, ми закриваємо громадські слухання акціонерного товариства «Концерн «ГалНафтогаз» стосовно планованої діяльності реконструкція АЗС під багатопаливну АЗС із улаштуванням АГЗП за адресою місто Харків, проспект Героїв Харкова, будинок 269А. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую усім за увагу, всім бажаю мирного та гарного дня. До побачення.
Дякую, до побачення.
Дякуємо.
Гарного дня.
Навзаєм.
До побачення.